Привіт, друзі! Знову приїхав на риболовлю. Трішки випав я із життя, скажімо так, прихворів. І це перший раз за майже дві недільки я на риболовлі. Сьогодні в нас вихідний день, приїхав спробувати половити щупачка. Приїхав під вечір, будемо надіятися, що хоч щось мені вдасться піймати сьогодні. Друзі, ви тільки подивіться, яка краса, все жовте. І таке вже приймає справжні осінні барви. Свою риболовлю почну зі свого ультралайтового комплектика і начіпимо ось таку приманочку від Selecta Fashfit два і чотири в сорок п'ятому кольорі. Е, такий лимончик. Е, на цій водоймі у нас частенько на такий колір реагувала в минулому році. Але не знаю, що вийде зараз. Тож будемо пробувати. Далеко закидати не буду. Сьогодні у нас вітряно дуже, тож не знаю, що з цього вийде. Поставив там три грамчика, тому що водойма дуже обміліла. Тож буду обкидувати ближче таку берегову зону. Ну, так як показує практика, тут щучка завжди недалеко від берега стояла. Ух, от якийсь карасик гуляє. О. Так, на цьому місці клюванечка у нас не було, переходимо на інше зараз. Перейдемо на іншу кладку, тому що більше місця тут немає. У зв'язку з тим, що в нас тут водичка впала, зараз дуже мало місць. Кладки також всі ж закидані, вже заброшені, скажімо так. І тільки там, де ще трішки ловлять, то міста чистенькі. Перше місце клювань не принесло, тож зараз спробуємо тут. В минулому році тут, здається, я одну взяв. Попробуємо, можливо, вдасться когось ще наковиряти поки.
Не так у нас темно і дощ не пішов. Думаю, хоч би одненьку, хоч би клюванечко зараз заробити, і то було б непогано. Ну, три грамчика, але проти вітру ще летить. Блін, трава. Цікаво, що буде взимку на цій водоймі. В минулому році ловили навіть. Знаю, окунь непогано брав і на жерлиці щучка. Бачив, люди ловили. Я так давно не виходив, ну, хоч би відчути хоч один оцей тичок, тик. І то було б класно. Я ж знаю, що вона тут є. Далеко їхати сьогодні не захотів, так вискочив на якісь там десять хвилинок за місто виїхав і все. Щоб далеко не роз'їжджати по річкам, а все тут. Так, ідемо далі. Ну а я що? Швиденько переходимо, поки є в мене час, тож переходимо і шукаємо, можливо, хоч якусь активну щучку. Все ж таки дивись, може, когось і вдасться нам наколупати, хоч би одненьке клювання заробити, хоч би одного хвостика побачити. Коротше, бачите, зараз навіть тяжкувато з місцями на цій водоймі. Все заростає, водичка відступила і, коротше, ну, трошки печальненько. Але як є.
Можливо, на цьому. Тут десь заходик є. Зараз глянемо, що до чого. Та ну, невже навіть хтось тут, здається, ловить. Чи ні? Ну, що я можу сказати, якщо навіть і клюне, то там до води дуже далеко. Так, і ще одне місце гальок. О, ну тут, здається, вже можна буде покидати. Це місце, де я в минулому році гарно зубату взяв. Не знаю, що цьому, цьому разу щось вийде. Опа, якась закинута кладка. В минулому році вона ще була в воді. Я ще з нею ловив. А тут зараз що? А тут зараз зовсім нічого. Дивіться, все заросло і що? Ну, звичайно, тут вода десь дуже-дуже далеко. Ну, коротше, якось так. Там, щоб закинутись, треба ще три метри комишаном закинути. Тож, якось так. Тільки подивіться, яка погода. Які хмари сунуть на нас. Не знаю, що тут до чого, ось підійшов ще. Дивлюся, є така стежечка невеличка тут. Але не зрозуміло, чи тут щось є. Ага, ні. Немає. Хтось тут щось копав. Воно тут ще щось трішки залишилось із цієї кладочки. Тож спробуємо з неї.
Зараз змінимо приманку, поставлю ось такого рачка. Спробуємо ще на ракоподібних покидати. Дивись, можливо, знайду все ж таки якийсь ключик до неї. Так, зараз німла поставив на шестиграмовий джигріг. Подивимося, що з цього вийде. Хотів четверочку поставити, але немає в мене. Тож якось так зараз буду пробувати трішки на дальні закиди. О, ну це вже летить поприємніше. Подивимося, що, можливо, хоч рачок нам щось принесе. Фіг наскільки пройшов уже і знайшов ось лише одне місце. Ну і то. Краще так, ніж нічого зовсім. Ну, щоб ви зрозуміли, мабуть, метрів чотириста пройшов. І зовсім ні одного місця не було. Так, ну тут, як я розумію, тут мілко у нас. Що ж, друзі, вже кілька місць пройшов, але толку нуль. Прям зовсім нічого не клює, навіть тичка не бачив. Зустрів я кілька рибалок. Також говорять, ходять, кидають, але також у них по нулям. Ну нічого, час у мене ще є трішки, ще походимо. Можливо, когось нам вдасться все ж таки підчепити.
Фіга собі, друзі, дивіться. Нічого собі окуня впіймав. Та ну нафіг, перша рибка. Оце да. Нічого собі. Не думав я що. Друзі, ось така ерунда клюнула, дивіться. Перша рибка, і це окуньочок невеличкий взяв. Оце так, друзі. Чесно, не очікував, що все ж таки візьму. Ну, перша рибьошка. Ось такий невеличкий окушок подраний. Його хтось гриз прямо. Ну, такий гарнесенький, невеличкий, взяв на рака. Ну і так, з-під самого берега взяв. Ну, зараз ми його відпускаємо, хай пливе. Так, давай ми тебе. А ну, віддавай нам приманку. Дивіться, ковтнув аж хто зна куди. Аж, блін, за зябра зачепив, нічого собі. Давай, відпускай нашого рака. Я тобі подарую зараз життя. Ось такий невеличкий клюнув. Так, ну все. Зараз ми тебе відпустимо. Давай. Добре, пливи. Давай. Туди. Оп. Все, поплив. От чесно, друзі, скільки проходив і вже навіть не очікував, що якась рибка буде, так. Ходив, пробував, пробував, і тут з-під берега ось такий невеличкий окушок узяв. Але нічого, також рибка і відкрився. Не по щуки, звичайно, але окушок це також нормально. Ну, тут одне місце принесло нам клюванечко, рибку вже бачили. Уже трішки краще від нуля уйшов. Але що ж там, один окунчик і все невеличкий. Все одно спробуємо знайти свого щупака. Дивись, можливо, все ж таки хтось клюне. Ну, ну тут навіть місця вже трішки цікавіші пішли. А то зовсім печалічка була, скажімо так. Повернувся я знову до фатіка. Лише залишив джигріг на шести грамчиках, щоб кращий закид був. Оп! І ще один окунь був. Ай, друзі, це ще один окунчик був. Думаю, бачили. Окунчик узяв. Невеличкий, ну. І що саме цікаво, на равномірочку сів.
На равномірну проводочку окунчик. Ну, нічого собі, друга рибка була. Але все одно не цільова моя. Хочеться щучку. Все ж таки хочеться побачити зубату. Що, друзі, повертаюся до тих місць, де ловив, тому що місця закончилися. Тож, коротше, якось так бредем знову на ті кладочки, де кидав. Що ж, ви бачили, вдалося мені впіймати одного окунчика, і потім ще одне клюванечко було такого, ну, трішки крупнішого, скажу так. Не, не дуже там, але, ну, різниця майже не суттєва. Такий ладушечний окунчик взяв. І трішки я його не дотягнув, буквально там, можливо, метра півтора до кладки. Ну нічого, зате вже кілька хвостиків бачу. Не тої рибки, яку, звичайно, хотілося сьогодні впіймати, але хоч окунь і той почав надвечір трішки відзиватися. Друзі, оце йду, йду і дивлюся, а тут у нас кущ калини. Давно її не зустрічав. У нас, блін, класно. Дивіться, які ягодки. Ах. Клас. Що ж, друзі, повертаюся в ускореному темпі. Там, де ловив, зараз стаю на тих самих кладочках і по два-три закида робимо на рівномірочки, а дивися, хтось ухвата ще. Тож, коротше, якось так будемо пробувати. Пробую із того, що відзняв, зішкрябати вам хоч невеличке, але повноцінне відео. Тому що давно рибалочок не було на моєму каналі. І канал трішки просів. Ну, нічого, я думаю, зараз підлікуємося трішки і спробуємо це все діло надолужити. Попереду в мене відпустка, тож думаю, а дивися, і щось вийде з цього всього діла.
Так. А ну зараз повернуся тут, де в мене перший окунь клюнув. І швиденько, швиденько, тут два-три закида. Довго стояти не буду на точках, тому що, ну, вечеріє, якось не дуже хочеться мерзнути. Блін, таке відчуття, що щука ну зовсім, зовсім тут не активно. Бачив, два човни там плавали, але невідомо, що вони там. Вони далеко від мене і не зрозуміло, що вони там щось ловили, не ловили. Коротше, якось так. Ну, з тієї сторони хлопці, дивлюся, також по кладочкам бігають. Пробують щось піймати, але щоб хтось щось витягував, я не бачу. Так, місточок ще один. Заходимо швиденько. Два-три закида. Оце ось зараз під очеретом проведу. Дивися, яка зараза сидить. О, в очереті. Ну, тут шість грамів багато. Багато зачіпає траву. Так, думаю, на сьогодні це у нас буде останнє місце. І закругляємося. Хоч і часу маловато в мене було всього там дві годинки плюс-мінус, ну, свою рибку я піймав, хоч і невеличку. Подивимося, може, ще хтось клюне.
Ну що ж, друзі, завершив я свою рибалочку на сьогодні. Було в мене два клювання, два окушка і все. На жаль, ту рибку, яку я цілеспрямовано хотів упіймати, сьогодні відмовлялася як-небудь ловитися. Зовсім, зовсім її як відрізали і все. Пробував ловити на силікончик. Ловив на той силікон, який в мене завжди працює. Ну, сьогодні він не хотів брати. Переставив на Crazy Flapper і там вдалося мовити два ось такі невеличкі окушка. Ну, тож, якось так. Зато вийшов трішки, пройшовся, подихав свіжим повітрям. Ну і щось трішки нашкрябав вам якогось матеріалу на відео. Тож, друзі, якось так. Всім дякую за перегляди і до наступних рибалочок.